Вуличним мистецтвом по сірих буднях двоє художників перетворили занедбану стіну у середмісті Івано-Франківська на яскраву казку. На старезному та пошарпаному мурові зупинки за чотири дні з'явився дивний сон – барвистий та квітучий. Бо ж авторський ескіз, який згодом реінкарнували у графіті, народився ще на початку весни. Та розфарбувати кам'яне полотно вдалося лише тепер, коли чиновники все-таки дали дозвіл на нелегальний в Україні стріт-арт.
Бо це не так, що намалюйте таке-то, таке-то, хлопці. У нас була, ну, вільна тема, ми самі підбирали все і хотіли зробити гарно, щоб як людина проходить, їй було приємно, тепло, кольорів цих ставало. Там є таких персонажів, намальований на листочку, на лобі листочок, і це символізує те, що кожна людина має замислитись, що вона відіграє якусь роль на цій планеті.
Зробити яскравішими сірі стіни вирішили молоді громадські активісти. Мовляв, ідея хоч і спонтанна, та сповнена барв, яких нині так бракує місту. Поміж тим, створені вуличними митцями картини ще й слугують прикладом для інших розбишак. Замість бездарного хуліганства творити справжній стріт-арт, який би гармонійно вписувався у середовище.
Цей проект буде вписуватися для Франківська і, можливо, дасть поштовх, зокрема, подальшому молодому поколінню, яке от розписує це все тегами, так, а дасть йому поштовх творити щось, а не просто портити пам'ятки архітектури чи ще щось.
Шедеврами стріт-арту мають прикрасити інші похмурі фасади та порепані стіни Франківська. А для місцевої малечі навіть обіцяють вигадати веселі дитячі малюнки. Утім, вуличне мистецтво – справа не з дешевих. Лише одна банка професійного спрею вартує півсотні гривень. Тож наразі майстри графіті сподіваються на бодай мінімальну підтримку спонсорів.